Перший повноцінний електричний пікап, значні оновлення zeekr нуль нуль один та чи дійсно збанкрутів hiphy. Про ці новини я розповім у рубриці Charge News. Всіх вітаю на каналі Charge Spy, з вами Влад та рубрика Charge News. Це рубрика, де ми розповідаємо про новини з ринку китайських електромобілів, що там з ними коїться, які електромобілі нові виходять на ринок та які очікуються. Пікапи. Друзі, пікапи – це взагалі специфічна тема, адже у Китаї вони взагалі вважаються за вантажівки, там дуже сурові для них норми. І, напевно, за вантажівки вони вважаються через зріст китайців, що в порівнянні з ними пікап реально як вантажівка, здається. Але пікап, про який зараз піде мова, насправді досить унікальний. Зветься він radar rd шість, і зараз я про нього трішки розповім. Про цей пікап говорили ще раніше, і в двадцять другому році він все ж таки вийшов на ринок, але не говорили, чи буде повнопривідна його версія, адже просто задньопривідний пікап нікому, тим паче у Китаї, не цікавий. Radar rd шість унікальний по декільком причинам. По-перше, це перший пікап, який побудований не на вже існуючій бензиновій платформі, як це робили інші компанії, а на платформі, створеній з нуля, чисто під електропікап. По-друге, вже оголосили, що це буде повнопривідний повноцінний пікап. Офіційний випуск буде вже завтра, двадцять шостого лютого, і саме тоді будуть відомі офіційні подробиці щодо характеристик повного приводу. А поки що ж radar rd шість існує у версії з заднім приводом із двигуном на двісті кіловат та крутним моментом триста вісімдесят чотири ньютон на метри. Що стосується запасу ходу, радар е, пропонує три варіанти на чотириста десять, п'ятсот п'ятдесят та шістсот тридцять два кілометри. Важливим покращенням у порівнянні з існуючою версією із заднім приводом є збільшення корисного навантаження, яке тепер становитиме вісімсот шістдесят п'ять кілограмів із чотирисот тридцяти. Буксирна здатність також зросла з двох з половиною до трьох тонн. Пікап може живити електроприлади потужністю до шести кіловат, а це значить, що одночасно він може живити три електричні печі потужністю два кіловати на відкритому повітрі та підтримувати одночасно роботу до п'яти побутових кондиціонерів. Пікап має розетки дванадцять, двісті двадцять і триста вісімдесят вольт у кузові. Новим у версії чотири W D буде можливість безпосередньо заряджати інші електромобілі. З точки зору інтер'єру, radar rd шість створює відчуття розкоші та вишуканості, яке можна знайти лише в легкових моделях, і тому усередині він якось не схожий на пікап. Інтер'єр автомобіля покритий великою площею м'яких матеріалів, прикрашених схромованими декоративними частинами. Центральна консоль оснащена подвійними дванадцятитридюймовими плаваючими мультимедійними екранами та дев'ятидюймовим повнокольоровим H U D, який підтримує повний сценарій інтелектуальної голосової взаємодії.
При цьому новий автомобіль також оснащений п'ятдесятиоднодюймовим панорамним люком. Це дуже цікавий екземпляр та насправді досить рідкісний по міркам Китаю, адже ви пам'ятаєте, як там китайці щемлять ці пікапи в себе, тому ми будемо обов'язково слідкувати за ним та своєчасно розповідати цікаві новини вам. Вже в наступних новинах, я думаю, ми висвітлимо трішечки про те, яку інформацію завтра отримаємо ми з приводу характеристик цього пікапу. Друзі, а зараз трішки новин із середини команди Charge Spy. Буквально на днях ми провели нашу першу онлайн-трансляцію на YouTube, де Олег підняв дуже цікаве та поширене питання, а саме як підібрати електромобіль для себе, а точніше на що потрібно звертати увагу при підборі електромобіля. Розповів і на які батарейки потрібно, а точніше акумулятори високовольтні, звертати увагу, і розповів свій особистий досвід експлуатації електромобіля, і відповідав на питання з чату, та дуже багато чого ще обговорили у цьому стрімі. Трансляція вийшла дуже лампова, така тепла, домашня, і від неї кайфанув як Олег, так і наш технічний відділ за кадром, який це все організував. І насправді це все було так дуже тепло, щиро, і все це завдяки вам, нашим підписникам, які підтримали цей стрім своєю активністю як в чаті, так і взагалі тим, що ви присутні були на ній. Тому велике вам дякуємо від усієї команди, тому що ми старалися для вас. Ну а для тих, хто не зміг потрапити у четвер на цю трансляцію, залишився запис трансляції, він буде або у куточку відео, або ж у описі до цього відео за посиланням, можете подивитися та е, підчерпнути для себе багато чого цікавого та корисного. Друзі, обов'язково накидуйте свої ідеї, свої питання у коментарях до цього відео. Ми обов'язково постараємось усе врахувати і, будь ласка, вибачте ті, чиї питання не були розглянуті, адже на стрім виділялася буквально годинка, а затягнулося все на півтори. І це і годину так нелегко висидіти, безперервно щось розповідати, е, якісь важливі моменти, а тут ще півтори. Тому велике бажання є зробити другу частину. Обов'язково розглянемо ті питання, які не розглянули. Пишіть обов'язково, ще раз повторюю, у коментарях свої нові питання. Ми їх також врахуємо. І хто знає, можливо, ми дуже скоро проведемо другу частину цього стріму під тією ж назвою, можливо, або якось по-іншому назвемо, з акцентами на інші моменти підбору електромобіля. Дуже сподіваюся, що ми ще не один раз так круто з вами проведемо час. А ми зараз переходимо до наступної новини.
Друзі, не так давно я в новинах розповідав про оновлений zeekr нуль нуль один. Менеджери мені повідомили, що з'явився великий попит на Zeekr, що їх реально саме зараз замовляють і є попит на інформацію про оновлення, які повинні вийти ось вже скоро, незабаром. Тож я виконую прохання і зараз розповім вам про деякі оновлення детально. А якщо вас цікавлять е, детальні подробиці про характеристики оновленого zeekr нуль нуль один, то ось ці новини у кутку. Я там розповідав детально про характеристики, тому якщо вам цікаво, переходьте та подивіться. А сьогодні я розповім вам про деякі також не менш важливі зміни, які стосуються оновлення до zeekr нуль нуль один. Ну, по-перше, вже відома дата старту продажів, а саме через декілька днів, двадцять сьомого лютого. З точки зору специфікації, у новій версії будуть усунуті деякі недоліки першої версії. Одна з найважливіших змін пов'язана із можливостями заряджання. Zeekr заряджається значно повільніше своїх конкурентів, і це при тому, що на самій першій версії zeekr нуль нуль один вже була закладена сумісність із архітектурою вісімсот вольт, але її чомусь не реалізували. Тепер оновлений Zeekr отримує цю архітектуру і буде заряджатися значно швидше. Ще одним значним недоліком першого Zeekr являється відсутність лідару, адже перший zeekr нуль нуль один побачив світ приблизно за півроку до того, як лідар став мейнстрімом. Тепер Zeekr матиме лідар, і це значно покращить можливості АДАС. Також буде широкоекранний тридцятип'яти і п'ятидюймовий дисплей доповненої реальності. Керувати всім цим буде чіп Qualcomm Snapdragon вісімдесят два дев'яносто п'ять, який являється флагманським та забезпечує комплексне голосове керування за допомогою штучного інтелекту. Що стосується зовнішніх змін. Якщо дивитись ось так, то здається, нічого не змінилося. Zeekr як Zeekr собі. Але якщо дивитися одночасно на два Zeekr, на, так сказати, дорестову версію та рестайлинг, то одразу видно різницю в бамперах. І ні, це не нові бампери, зроблені з нуля, це бампери від версії еф ер. Так, тепер вони будуть встановлюватися і на звичайну версію. Всередині автомобіля покращено якість матеріалів, зокрема зону бездротової зарядки, тепер покриту замшею, а також нове кермо з трьома спицями. Центральним екраном тепер є п'ятнадцятидюймовий два п'ять ка о лед монітор. Повідомляється, що автомобіль також отримує режим п'ять де перегляду, який може відтворювати такі речі, як вітер. Як і в Xpeng джі дев'ять, сидіння також вібрують під музику. Про потужність та варіанти батареї zeekr нуль нуль один оновленого я вже розповідав, як я казав раніше, у новинах декілька тижнів тому, тому переходьте за посиланням та у підказці.
на цей випуск та дивіться більші подробиці про те, які характеристики Zeekr. Загалом у тих новинах я якось висміяв цю ідею оновлення, начебто у Zeekr просто є такий прикол оновлювати якийсь, <laughs> через якийсь період часу свої Zeekr. Але ж я насправді готовий навіть забрати свої слова назад, тому що ну, ті оновлення, про які стало відомо зараз, це реально важливі речі. Тому що, по суті, вони у вже класну тачку додали ті речі, які є у конкурентів і яких не було у Zeekr. Тому будемо чекати старту продажів та розповідати вам детальну інформацію про цей Zeekr. Друзі, а зараз дуже гарна новина. Також від команди Charge Spy. Вже через декілька тижнів до нашої команди приїде новий BYD Tang, і ви на ньому зможете покататися, адже цей танк їде для тест-драйвів. І якщо ви хочете відчути, що таке електромобіль, це перше. По-друге, якщо ви хочете відчути, що таке великий габаритний електромобіль та що таке преміум-сегмент від BYD, то обов'язково запишіться на тест-драйв. І як це зробити? Просто зараз, прямо зараз спускайтеся у опис до цього відео. Там майже зверху є контакти наших менеджерів. Дзвоніть їм та записуйтесь на тест-драйв вже зараз, тому що потім черги будуть ой-ой-ой. Повірте, ви реально кайфанете від цієї тачки. А якщо ви ще, можливо, не знаєте, що таке взагалі BYD Tang, що це за електромобіль, який насправді досить популярний навіть у нас в Україні і в Києві у тому числі, то спеціально для вас я залишу у описі посилання на те, що таке BYD Tang, на нашому порталі EVLand. Там будуть і характеристики цього авто, як він виглядає, три де-моделька, там будуть і комплектації, все, що вам потрібно знати про авто на порталі EVLand і про будь-який електромобіль ви там зможете дізнатися. Це така енциклопедія по електромобілям, яка є найбільшою в Україні насправді. Там же ви можете і залишити заявку, якщо вам сподобалось таке авто і ви хочете його придбати. Тому звертайтеся до команди Charge Spy і отримуйте реально класні пропозиції. Hiphy реально банкрут, а точніше, якщо по-правильному, Human Horizons, так зветься компанія, яка виготовляє електромобілі hiphy. Такі питання ми чуємо вже не від одного клієнта, тому я вважаю, що дуже важливо підняти зараз цю тему. Адже це впливає на довіру до китайських брендів у цілому, адже, ну, погодьтеся, не хочеться купити собі якесь унікальне, екстравагантне авто, а потім з'ясується, що компанія збанкрутіла. Тому зараз розберемося, чому так сталося і що за цим стоїть. Китайський виробник високоякісних електромобілів hiphy зупинив виробництво на своєму єдиному підприємстві в Янчен на півночі від Шанхаю. Місцеві ЗМІ повідомляли, що зупинка виробництва лише тимчасова, на півроку. У компанії також підтвердили чутки про перенесення січневої зарплати до кінця лютого.
Якийсь шпигун злив фото внутрішньої записки, надісланої співробітникам компанії, яка підтверджує інформацію торгового центру G M A. У повідомленні також йдеться, що вхід на фабрику заборонено, а дата виплати зарплати за з першого по вісімнадцяте лютого ще не визначена. Співробітники, які залишаться в компанії з вісімнадцятого лютого по вісімнадцяте березня, отримують сімдесят відсотків зарплати. Після вісімнадцятого березня всі працівники отримуватимуть лише мінімальну заробітну плату за регіональними мінімальними гарантіями. А якщо ви бажаєте отримувати соціальне страхування, пишеться в записці, вам потрібно звільнитися до двадцять п'ятого лютого і оплачувати соціальне страхування самостійно, оскільки ви не можете платити соціальне страхування, будучи офіційно влаштованими. Такими словами закінчується внутрішнє повідомлення Human Horizons до співробітників. Тому, друзі, як би це не називали у записках чи ЗМІ, чи не так виглядає банкрутство, погодьтеся. Звичайно, таку компанію, як Human Horizons або ж hiphy, ймовірно, хтось та купить, тому що насправді не одна є компанія, такі як, наприклад, Geely, які скуповують усе, що нерівно лежить. А hiphy – це досить прогресивний автомобіль, електромобіль, це навіть його роботом називають вже не просто електромобілем, а авторобот. Тому компанія реально цікава для придбання, напевно. Але що ж призвело до такої ситуації? Усьому причина, звичайно, цінова війна у Китаї. Якщо ти невелика компанія, яка спеціалізується на вузькому секторі, та ще й якщо авто твої е, коштують через технології якихось космічних грошей, то звичайно, що у ці конкретно роки вижити у такій конкуренції майже нереально. Тому що є такі компанії великі, які можуть дозволити собі знижувати ціни настільки низько, щоб начебто не в збиток собі, для того, щоб зараз е, підтримуватись взагалі на плаву. Ну, а деякі не витримують такого. І насправді реальність така, що поки буде тривати ось ця цінова війна у Китаї, ми постійно будемо чути про якісь начебто перспективні компанії, і вони будуть просто уходити з ринку. І саме тому ми завжди рекомендуємо вам звертати увагу на великі бренди або ж на надійні бренди, які не просто зарекомендували себе, а мають ще й якийсь бекграунд за собою. Ну, наприклад, я не можу собі уявити такого, щоб збанкрутів найбільший титан Китаю, такий як BYD. Тому, якщо в мене буде вибір взяти якесь реально круте технологічне авто, але у компанії якої буде в лінійці всього дві-три моделі, або ж насправді не менш круту, але BYD, ну то вибір буде очевидним. Так, звичайно, я візьму no name, якийсь де два-три авто у лінійці. <laughs> Ні, ні, звичайно, жартую. Звичайно, я би взяв BYD, тому і вам рекомендую, і взагалі звертайтеся до компанії Charge Spy, вам наша команда допоможе підібрати дуже якісний автомобіль, від якого ви реально кайфанете. Тому звертайтеся до компанії Charge Spy, усе, що вам потрібно, у описі під цим відео.
Що ж, друзі, на цьому я завершую новини. Сподіваюся, вони були для вас корисними та цікавими. Я нагадую, щоб ви підписувалися на наші всі соцмережі, які ви зараз бачите на екрані. Це TikTok, Instagram, Facebook. Також не забувайте про нашу Telegram-групу, ну а також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Як бачите, ми вже навіть професійні стріми почали проводити. Все для того, щоб вам було комфортно, вам було цікаво і ви реально ставали обізнаними у світі електромобілів. Все для вас, тому підписуйтесь. Я з вами прощаюся, з вами був Влад та команда Charge Spy. Всім бувайте!